Фестиваль «Faine Misto. Історії, які варто почути» у Львові відбудеться з 28 по 30 липня у FESTrepublic. Це давній український фестиваль, що проходить з 2013 року за участі іноземних зірок, і щоразу він приймав близько 20 тисяч відвідувачів. Раніше фестиваль проводили в Тернополі і області, а цього року його проведуть у Львові і здебільшого з українським лайнапом. Про концепцію майбутнього фестивалю та його благодійну мету я зараз розпитаю Володимира Пасяки, співзасновника та організатора «Файного міста». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, як вам...
Вітаю вас.
Так, вітаю вас із майбутнім фестивалем. Розкажіть, будь ласка, як вам із колегами вдалося це рішення провести масштабний музичний фестиваль під час повномасштабної війни цього літа?
Дивіться, відверто кажучи, зовсім не планувався фестиваль, тому що задіяння було зовсім в інших справах. Від 10 березня 2022 року, можна сказати, ми співпрацюємо з бригадою НГУ «Азов», тоді ще це полком вони називались, коли бійці полку були в повному оточенні в Маріуполі, ми фактично стали їхніми руками і ногами на вільній території України, не окуповані, не оточені, і виконували вказівки командування з приводу там і логістичного забезпечення, і забезпечення амуніцією і так далі. Ось, в той час, ну, відверто скажу, донати дуже добре сипалися, ну, скажімо так, підтримки, можливо, не було повноцінної, це, ну, війна багатьох кого застала зненацька. Ось, тому потрібна була підтримка людей, підтримка народу, і ми, скажімо, стали таким посередником між народом і полком Азов. Все це у нас відбувалося дуже активно, приблизно до грудня місяця. Далі трішки донати почали падати, і ми почали таку відчувати гостру нестачу в забезпеченні бригади. Тобто вже не було так нам легко і просто закупити форму чи закупити якісь тепловізори і так далі. Ми прийняли рішення, що можна акумулювати завдяки культурі, завдяки нашим організаційним здібностям, завдяки тому, що ми вміємо найкраще робити, це проводити заходи, концерти, фестивалі, закумулювати додаткові кошти, які перенаправити на потреби логістичні, в першу чергу, тому що зараз з плином часу ми саме цим займаємося, забезпеченням логістичних потреб бригади, перенаправити на Азов. Ось таким чином і прийшли до висновку, що варто спробувати, варто почати працювати над проведенням фестивалю, де за рахунок там партнерських коштів, в першу чергу, ми зможемо зібрати додаткові кошти.
Так, і знаю, що впродовж року ви проводили низку заходів концертних, але такий масштабний фестиваль «Faine Misto» вперше за 20 місяців буде проведений. Про зміну місця. Тепер це Львів. Чому ви переїхали? Адже Тернопіль – це теж відносно безпечна частина України.
Він в безпечній території, не будемо спорити, ну, більш-менш безпечній. Зараз на 100% не можна говорити про жодну безпечну територію, але якщо ми говоримо про хоча б там навіть 100 людей, які приходять до тебе на захід, ти маєш бути переконаний, що в випадку, наприклад, повітряної тривоги відвідувачі заходу будуть убезпечені і буде можливість їм або хоча б покинути територію, майданчик концертний і десь перейти в сусіднє укриття, або безпосередньо на самому майданчику також повинні бути укриття. І саме ось територія Фест Репабліку, колишня фабрика, склофабрика, здається, ось вона якраз і облаштована такими укриттями, де ми зможемо помістити частину відвідувачів в разі повітряної небезпеки, а також довкола самої території, самого Фест Репабліку також є ряд сховищ, де люди там в пішій, не знаю, там в 10 хвилин пішки, мабуть, максимум зможуть повністю всі розбрестись, можна так сказати, по укриттях. Це все, звісно, ми будемо координувати в разі цієї тривоги, щоб не було у нас паніки, хаосу і так далі. Хоча, мені здається, за півтора року паніки давно вже нікого немає, і всі навчені і знають, що потрібно робити під час повітряної тривоги.
А чи не був варіант перенести фестиваль взагалі за кордон задля безпеки?
Ми пробували минулого року в рамках польського фестивалю провести один день файного міста, але це було, ну, відверто скажу, дуже не по-нашому, тобто ми не змогли ні передати ні атмосферу, ні дух. Це був більше такий все-таки якийсь концертний варіант. І, в принципі, не зовсім навіть наші люди, і не всі зрозуміли до кінця, що ми, мабуть, хотіли донести. Тобто всі прийшли подивитися на українців, які десь там колись в себе робили фестиваль. Це я говорю про польську аудиторію в першу чергу, або ж солідарності до нас. Ну, от. Так були, звісно, і з України люди, але всі не були в плані духовності масштабу, я би сказав, нашої фестивальної якоїсь ідеї. Тому ми вирішили все-таки спробувати в Тернополі, у Львові, в Україні проводити фестиваль «Faine Misto» цьогоріч.
Так. І в цьому плані теж дома найкраще. Хочеться перейти до концептуального питання. Тема цьогорічного фестивалю – історії, які варто почути. Чиї історії нам варто почути і яким чином?
Ми також думали, ну, кожного року гасло фестивалю змінюється. Основне гасло у нас, яке закріпилося за нами ще з 2015 року, територія вільних людей. Зараз ми говоримо все-таки про гасло всієї країни, і це країна вільних людей. Ось, тому ми подумали над гаслом, де ще з іншої сторони підійшли до того, щоб наше гасло сформулювати таким чином, щоб все-таки доторкнутися до кожного відвідувача файної людини, до кожного відвідувача фестивалю, до кожного артиста, до кожного бійця, військового, медика, до кожної цивільної людини, яка стала в результаті чи волонтером, чи військовим, чи медиком.
І доторкнутися таким чином, що кожен має що розповісти після того, що відбулося 24 лютого. Ми всі дуже сильно змінилися, кожен мав свої переживання, кожен мав, можливо, якісь свої втрати, мав свої гори, в когось була радість, в когось було щастя, тому що війна дарує абсолютно різні емоції. І нам захотілося, щоб люди про це поговорили, бо багато з нас замкнулося в собі, замкнулися в якихось своїх переживаннях, і десь уже ось півтора року в них і далі продовжують знаходитись. А ми вирішили створити ось цю такий майданчик, де можна зустрітися і про це поговорити. Тобто для цього будуть і сцени, з яких артисти будуть говорити, для цього будуть і майданчики для простих людей, для простих відвідувачів, вільний мікрофон, які зможуть розповісти, що з ними відбувалось і як вони це проживали. В принципі, будь-яка зустріч на фестивалі – це обійми і це вже історії один одному, що з тобою відбувається. Але апогеєм цього всього ми хочемо створити книгу, видати книгу з історіями простих людей. І ми вже зараз запустили цю акцію. На сайті можна дати свою історію, і вже люди активно їх подають. Зокрема, у нас вже навіть є історія на 26 сторінок з ілюстраціями дівчинки, яка прожила ось це все, я навіть не знаю, як це назвати, все, що відбувалося в Ірпіні, це дуже, бере за душу. Хочемо, щоб це побачили не тільки українці, бо ми і так знаємо. Хочемо, щоб цю книгу побачили і за кордоном. Тобто ідея така, щоб видати книгу тиражем, перекласти її там великим тиражем і українською мовою видати, і перекласти її англійською мовою, можливо, навіть польською, щоб світ справді дізнався не зі слів професійних там письменників, поетів, а зі слів простих людей, що насправді відбувалося у нас в Україні, починаючи з 24 лютого. Як це проживали люди і якими ці люди стали і продовжують залишатися.
Ви заявляєте, 70 артистів, вони здебільшого це українські артисти, але чому іноземних цього року не буде? Невже вони бояться приїздити в Україну?
Вони зовсім не скажуть, що вони прямо не скажуть, що вони бояться приїжджати в Україну, тому що ми спілкувалися, я не знаю, з 30, напевно, букінг-агенціями європейськими, заокеанськими. Ось з приводу того, щоб все-таки їхні артисти до нас приїхали, ми отримали перша відповідь: це дуже класна ідея, дуже круто, що ви продовжуєте жити, культуру розвивати в Україні, але, на жаль, у нас всі дати зайняті. Якщо би, наприклад, на тиждень раніше чи на тиждень пізніше, ми кажемо, давайте ми фестиваль перенесемо під вас. Ось, а вони кажуть, ой, а там також у нас трошки зайнято, у нас вже там має сімейні справи, той вже там кудись їде в іншу сторону. Тому я підозрюю, що такі відповіді, ну, якби дають зрозуміти, що побоюються. Але знову ж таки, як я вже казав неодноразово, не варто засуджувати за це іноземних артистів, тому що це насправді, ну, ми пам'ятаємо, коли ми дивилися про Сирію, що там відбувається, і ми думали, ой, не дай Боже там жити, взагалі дуже шкода людей. Так само і ми туди ніколи не поїдемо. Так само і іноземці, ну, дивляться, спостерігають за Україною і думають, що ми в війну не поїдемо. Для того, щоб навіть нам, ну, скажімо так, в цій війні прижити до війни, то треба було дуже багато часу.
Адаптуватися так до ситуації. Так, це можливо.
І то, я думаю, що ми все-таки на якомусь стресі і далі продовжуємо жити, і ця наша адаптація, можливо, ще й аукнеться в майбутньому.
Ой, гірко, так, не будемо розвивати тему, адже ми думаємо про це щодня, так?
Гірко, тому ще одна ціль проведення фестивалю, щоб хоч чуть-чуть, хоч трішечки відпочити, розгрузити мозги, а далі фестиваль завершиться, і ми повернемося кожен на своє місце.
Так, і про те, як ми з цим усім справляємося, ось буквально за кілька днів на цих вихідних буде концерт «І на Азов We Trust», який ви організовуєте. Розкажіть, будь ласка, в кількох словах, що це за захід і заради чого.
Дивіться, ми щороку, щоразу перед проведенням фестивалю, ми, в принципі, робимо завжди фестивальне препаті. Називати якось це прям от препаті фестиваль, ну, було дуже не круто, але ми розуміємо, що ми працюємо далі з Азовом, і це препаті просто трансформувалося в такий невеличкий дводенний захід, який, звісно, вчергове нагадує і про Азов, і про те, що ми справді віримо в Азов, і не тільки, але й всім підрозділам ЗСУ. Азов – це просто в нас, скажімо так, ми через Азов інтерпретуємо свої взагалі думки і свій напрямок своєї діяльності. Було б взагалі мені круто, якщо б кожен там благодійний фонд, громадська організація розібрали всі підрозділи ЗСУ, там Нацгвардії, поліції і так далі, і кожен займався би своїм тільки.
Спасибі вам за цей... Сподіваюся, що всі в процесі вже розбирають собі по полку чи батальйону. Спасибі вам за ваші заходи, за благодійні цілі, які ви виконуєте, і за цю розмову. Щасти вам!
Дякую.
Я спілкувалася з Володимиром Пасякою, співорганізатором фестивалю «Faine Misto», який відбудеться з 28 по 30 липня у Львові.